Вітаю на каналі. Бажаю вам найкращого тижня, гарного понеділка, щоб у вас все було гаразд. Магазин АТБ вівторок, точніше понеділок та вівторок останні дні а, акцій. Подивимось ціни на овочі і фрукти, чи змінились, чи залишились так, як були. І я покажу тільки самі найкращі знижки в магазині АТБ. І також подивимось, щось додали. Звісно, щось додали, якісь акції в ці дні в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Нектарини по сто чотири гривні. Так, що тут у нас? По сто тридцять гривень персик інжирний. сто гривень персик звичайний. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. По сто гривень мандарини, шістдесят три гривні сімдесят копійок банани, грейпфрути по вісімдесят дев'ять гривень, гранати двісті дев'яносто, яблука, знаєте, по дев'яносто дев'яносто п'ять гривень, диня по тридцять вісім гривень. Вже, вже все. Там залишились всі такі, бачите, що треба списати. А кавун без насіння двадцять п'ять гривень і кавун звичайний по двадцять гривень. Перець червоний солодкий по сто гривень, кукурудза по тридцять гривень. Так, ціна на баклажани з тої сторони. Добре, а кабачки по чому? На кабачки, а ось там аж кабачки бачу по вісімнадцять гривень. Перець салатний по сорок гривень, щось нічого не довезли. Дивно. Так, капуста по вісімнадцять гривень, часник по сто вісімнадцять гривень за кілограм, імбир по сто п'ятдесят гривень, баклажани тридцять три п'ятдесят п'ять, огірочки сорок шість гривень, апельсини шістдесят сім, лимони вісімдесят дві гривні, слива шістдесят сім гривень, тут ми з вами були. Картопля залишилась по двадцять гривень, як була, так і залишилась. По дев'ять шістдесят буряк ранній, гарбуз сорок дев'ять п'ятдесят, цибуля чотирнадцять і фіолетова цибуля двадцять п'ять гривень. Добре. Майже дванадцять гривень печериці. Лохина двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Так, виноград. А, ось цей білий по сто тридцять вісім гривень. І виноград а, рожевий двісті п'ятдесят гривень. Хороша знижка на кисломолочний сир «Своя лінія» триста п'ятдесят грамів дев'ять відсотків жирності, шістдесят один п'ятдесят та п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят. А сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жиру триста грамів п'ятдесят вісім гривень. Сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків жирності сорок три шістдесят.
Просто наша сметана двадцять відсотків жирності, майже тридцять гривень, але тут вага сто вісімдесят грамів. Галичина п'ятнадцять відсотків сорок чотири п'ятдесят. Кефір Молокія один відсоток жирності тридцять дев'ять п'ятдесят. Розібра-, розібрали всі вершки, Галичина нам залишили одну, п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятсот грамів, шістдесят шість гривень. Паста сиркова шістдесят п'ять тридцять. І точнісінько така сама, тільки з додаванням зелені, сто п'ятдесят грамів. Зі знижкою можна придбати сир вершковий з грибами-лисичками та з лососем кропом сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят сім гривень. Своя лінія закуска з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів двадцять вісім гривень. Сир, а, сулугуні, моцарела і ось такий чед від Золотий резерв сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий сир салямі пластинками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Це можна на святкову, а, тарілочку, на нарізку двісті двадцять грамів. Тут два сира, гауда та маасдам за ціною сто тринадцять гривень. Сирочки ось такі плавлені, чеддер п'ятдесят сім гривень і є ще тостові сто тридцять грамів. Бринза, а, з пряними травами тридцять п'ять гривень за сто грамів. Сир із пліснявою, блакитна пліснява сто грамів шістдесят дві гривні. В акції сир Джугас тертий сто грамів шістдесят три гривні, подрібнений сімдесят та твердий сто двадцять одна гривня за вагою сто вісімдесят грамів. В акції йогурт Галичина, персик, абрикос, ягідний мікс по п'ятдесят сім п'ятдесят. Коктейль молочний тридцять три гривні сімдесят копійок, є полуничний, є шоколад. Йогурт Біфідо яготинський один і п'ять жиру, він без цукру двадцять три тридцять. Зі знижкою поставили сирочки «Розумний вибір» по сім вісімдесят. Глазуровані сирочки «Своя лінія» по одинадцять гривень. І ось такі глазуровані сирочки в ікс ель, розмір ікс ель, <laughs> сорок грамів шістнадцять шістдесят. Активія, Біфідо йогурт, а вісімсот грамів шістдесят шість гривень зі знижкою. І є ще ось такий персик манго. Злагода, йогурт без наповнювачів, один відсоток жиру, сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. В таку ж ціну йогурт із малиною та злагода смузі п'ятдесят вісім сорок. Спробуйте новинку від Преміалі сто сорок грамів, ось такий десерт, а, ваніль з бурбоном тридцять чотири гривні сто сорок грамів, або ж ось така, а, полуниця просеко.
Йогурт від Ферма по-турецьки три відсотки жирності, двісті вісімдесят грамів, двадцять дев'ять сорок. А ще можна придбати ось такий, це у нас по-турецьки з пробіотиками тридцять чотири гривні. Від Любімов цукерки дев'яносто чотири п'ятдесят. Від Міленіум Рів'єра сто дев'яносто шість грамів, сто дев'яносто шість гривень, вибачаюсь, двісті п'ятдесят грамів. Від Любімов, а це молочний мигдаль, сто грамів, вісімдесят один шістдесят. А зі знижкою Делюкс двісті п'ятдесят грамів, морські камінці сто шістдесят шість гривень майже зі знижкою. Бонжур в двох смаках, вишня та ось такий манго сімдесят одна гривня. І ось ці найвигідніші цукерки в коробках, тут двісті п'ятдесят грамів цукерки день у день з начинкою за сто гривень. Знижка сорок відсотків на ось такі цукерки по дев'ять гривень. Виноград, чорниця, яблука, смородина, малина та полуниця. Маршмеллоу п'ятдесят одна гривня двісті грамів. Зефір від Жако триста п'ятдесят грамів, класичний п'ятдесят дев'ять. Зефір своя лінія глазурований триста грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. І хороша знижка на зефір своя лінія. Можна спробувати оцю новинку з апельсиновою начинкою за тридцять сім п'ятдесят. І білорожевий тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Розібрали усі желейні цукерки від Ведмежуйки своя лінія вісімдесят грамів сімнадцять гривень. Дольки мармеладні з апельсиновим смаком та лимоном. М, так, двісті сорок грамів тридцять сім шістдесят. Орео шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Печиво своя лінія з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів. Я його купував декілька разів, мені сподобалось сорок чотири гривні. Печиво своя лінія родзинка, тут триста грамів, п'ятдесят гривень. Хто полюбляє Артемон від Конті, зараз воно шістдесят п'ять гривень, вага двісті сімдесят грамів. Можна придбати печиво від Рошен Ловіта за двадцять три гривні, знижка сорок відсотків для власників картки А Т Б. Ця пропозиція. Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів тридцять шість гривень. Печиво вівсяне триста грамів тридцять одна гривня. Шоколад Міленіум пористий сорок дев'ять п'ятдесят. Шоколад від Міленіум Golden Nut п'ятдесят три п'ятдесят. Міленіум чорний шоколад сто п'ять гривень. Зараз зі знижкою можна спробувати ось цей молочний шоколад із а, лісовими горіхами і звичайний молочний за сорок три гривні. Шоколад Мілка сорок сім шістдесят. Та Мілка молочний шоколад шістдесят дев'ять.
Знижка сорок п'ять відсотків на шоколад Рошен Лакмі сто сім п'ятдесят, вага триста грамів. Батончики Нац по двадцять дев'ять п'ятдесят. Великі батончики Лайн по сорок гривень. Батончики Лайн маленькі двадцять гривень. дванадцять гривень коштує кекс Папіта. Вафельки з карамеллю п'ять сімдесят. Вафельні трубочки від Рошен, зараз вони зі знижкою тридцять гривень та шістдесят копійок. Вафлі своя лінія тридцять п'ять гривень двісті сорок грамів. Світоч Артек за ціною сорок два шістдесят. Розібрали цукор, трішки ціна впала на гривню. А цукор білий, ну це друга категорія, ви знаєте, кілограм за тридцять одну гривню. Хороша знижка для власників карти А Т Б, згущене молоко триста сімдесят грамів сорок вісім гривень. Ось така сіль, кілограм, розумний вибір чотирнадцять п'ятдесят. Сіль розумний вибір, мелена кухонна дванадцять дев'яносто. Олейну ви знаєте, по сімдесят дві гривні. І цього разу поставили ще олію «Щедрий дар» в акцію. Невеличка знижка, сімдесят чотири гривні майже. Не забудьте за цю олейну, тут літр вісімсот, зараз сто шістдесят три гривні. Дивіться, була, вибачаюсь, басматі делюкс, рис, тут кілограм вісімдесят гривень. А трішки дешевше можна придбати а, рис цієї ж фірми Делюкс Камоліно, кілограм за шістдесят чотири гривні. Так, це у нас подрібнений рис, кілограм тридцять шість гривень. Своя лінія макаронні вироби соломка тридцять одна гривня чотириста грамів. І в таку ж саму ціну спагетті. Пір'я своя лінія тридцять одна гривня чотириста грамів. Є ще спіральки та вермішель. Макарони від Делюкс п'ятсот грамів, це з твердих сортів пшениці, сорок п'ять гривень та сімдесят копійок. І пір'я є ще в таку саму ціну. Якщо ви ще не пробували ось такі макарони, а точніше спагетті із цільнозернової пшениці п'ятсот грамів, обов'язково спробуйте Делюкс сорок п'ять сімдесят. В акції також для паста макаронні вироби з твердих сортів пшениці чотириста грамів тридцять три гривні. По ковбасці. Салямі фінська своя лінія чотириста двадцять грамів сто двадцять дві гривні. Салямі болгарська своя лінія за сто грамів тридцять гривень. Губернаторська своя лінія чотириста шістдесят шість гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобино сто вісімдесят грамів сто двадцять сім гривень. Своя лінія з м'яса птиці п'ятсот грамів шістдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень куряча триста грамів. Баликова непогана ковбаска, скажу, дев'яносто одна гривня. п'ятсот грамів зі знижкою зараз сорок відсотків, зверніть увагу. Вершкова з м'яса птиці першого сорту своя лінія сто три гривні.
Рулет курячий своя лінія двісті сімдесят гривень за кілограм. Сардельки з м'яса птиці та з сиром. Тут пакування також йде за сто грамів двадцять дві гривні майже. Австрійський за сто грамів двадцять п'ять гривень. А далі Добров. Рулет курячий, шинка в оболонці варена, вищого сорту сто п'ятдесят одна гривня. Українська, варено-копчена, вищого сорту сорок сім гривень за сто грамів. Можна спробувати ось таку імітовану ікру зі смаком горбуші за сімдесят п'ять гривень. Тут двісті п'ятдесят грамів. Оселедець своя лінія, шматочки а, пряно-пікантні в олії сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. І оселедець шматочками в олії сто вісімдесят грамів своя лінія сорок шість. Форель, шматочок на шкірі, своя лінія сто вісімдесят грамів за сто шістдесят шість гривень. Зі знижкою зараз водний світ крабові палички охолоджені двісті п'ятдесят грамів за ціною сімдесят шість гривень. За ці я говорив, дуже хороша зараз знижка охолоджені, водний світ двісті грамів сорок сім гривень. Яйця залишаються по п'ять гривень. Найдешевші яйця категорії С один, своя лінія шістдесят гривень. Або ось такі полтавське яйце а, першої категорії шістдесят один п'ятдесят. Креветки заморожені, своя лінія дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Лосось а, свіжоморожений філе порції від Норвен триста сорок грамів за ціною триста п'ять гривень. Фарш з хека п'ятсот грамів заморожений п'ятдесят дев'ять гривень. Нагадую вам, що зі знижкою сорок відсотків а, усі пельмені «Три ведмедя». Знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Хінкалі кавказькі. Тут цілий кілограм, зараз можна придбати за сімдесят дев'ять гривень. Хінкалі шістсот грамів, сорок дві гривні, зверніть увагу, теж хороша ціна. Ковбаски для гриля, це м'ясо, п'ятсот грамів за дев'яносто гривень. Від Глобино мортадельки з сиром, пакування тут шістсот грамів, сто сорок три гривні. Так, курочка, тушка, це у нас улар, здається, так, улар одинадцять шістдесят. Не забудьте за масло, чотириста грамів, зверніть увагу, ферма, сімдесят три відсотки жиру, сто шістдесят чотири п'ятдесят. Своя лінія кілька, мені сподобалося, я відкривав, двісті п'ятдесят грамів. Та й взагалі була дегустація майже всіх консервів, і за тебе є на каналі відео, подивіться, будь ласка, я думаю, вам буде цікаво та корисно. Так, за ціною тридцять чотири гривні. Сніданок туриста від Господарочка тридцять дві гривні. Сардина Боцман з додаванням олії шістдесят три гривні. Майже тридцять дев'ять гривень кілька з квасолею від торгової марки Море. Сардина в томатному соусі своя лінія п'ятдесят один шістдесят. Шпроти в олії своя лінія двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. М'ясо курей у власному соку безкісткове триста двадцять п'ять грамів шістдесят дві гривні.
Булгур з м'ясом курки сорок дев'ять. Та червона квасоля з м'ясом індички, така пікантна, мені сподобалась, п'ятдесят дві гривні. Дуже хороший оцей паштет, ніжний з вершками, п'ятдесят одна гривня, також була дегустація на каналі, двісті двадцять грамів. двадцять вісім п'ятдесят паштет профі, сто тридцять грамів. Поставили знижку тридцять відсотків зараз на кашу від «Розумний вибір». Горохова зі свининою тридцять вісім сорок та гречана зі свининою сорок два вісімдесят. Торчин десять овочів, приправа шістдесят грамів двадцять одна гривня. Ідилія дванадцять овочів та трав шістдесят грамів дев'ятнадцять. Дивно розібрали, знову нам один залишили майонез провансаль, подушка від Щедро триста грамів тридцять дві гривні. Щедро провансаль майонез чотириста грамів п'ятдесят гривень. Щедро майонезний соус триста грамів двадцять п'ять тридцять. Майонез королівський смак. На перепелиних яйцях сімдесят дві гривні, тут п'ятсот грамів. Майонез своя лінія провансаль п'ятсот грамів п'ятдесят один сорок. Ще є майонезний соус від своя лінія легкий п'ятсот грамів за тридцять п'ять гривень. Торчин делікатесний майонезний соус п'ятсот двадцять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Торчин європейський майонез триста грамів сорок п'ять гривень. Оліс чудовий п'ятсот шістдесят грамів шістдесят чотири гривні. Точнісінько такий самий, тільки тут вага менша триста грамів за тридцять сім шістдесят. Оліс столовий майонез п'ятсот шістдесят грамів сімдесят чотири гривні. Та триста грамів сорок три. Майонез Гуляй поле п'ятсот п'ятдесят грамів за шістдесят три п'ятдесят. Лечо господарочка шістдесят шість гривень і в таку ж саму ціну рагу. Олівес без кісточки чорні двісті сімдесят грамів сорок гривень. Бачу, розкуповують зелені оливки сто дев'яносто грамів без кісточки двадцять шість гривень, чорні тридцять три гривні. Шматочки ананас у сиропі шістдесят три гривні п'ятсот шістдесят грамів, шістдесят шість гривень кільцями. Чай Мономах тридцять пакетів, тисяча та одна ніч, тридцять три гривні. Зверніть увагу, непогана знижка. Зелений також з хорошою знижкою, двадцять вісім пакетів, двадцять дев'ять гривень. Чай своя лінія чорний та чорний з бергамотом п'ятдесят пакетів, сорок дві гривні. А ще можна придбати ось такий сто пакетів чорного чаю сімдесят шість п'ятдесят. Чай Делюкс чорний сорок вісім гривень. А листовий з ароматом молока Делюкс п'ятдесят дві гривні. Цитрусом та пелюстками квітів сорок п'ять. Зі знижкою кава, це у нас розумний вибір. Тут двісті двадцять грамів сто дев'яносто три гривні. Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Якобс Монарх двісті грамів двісті шістдесят.
Якобс Монарх у зернах кілограм шістсот десять гривень. У склі Якобс Монарх дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок. Якобс Монарх Мелена двісті тридцять грамів сто вісімдесят гривень. Вибачаюсь, сто сімдесят дев'ять. Кава Пупа Мелена двісті п'ятдесят грамів у металевій банці двісті тридцять одна гривня. Кава Пупа в зернах кілограм шістсот п'ятнадцять. Нескафе Еспресо двісті грамів триста сорок вісім. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів чотириста сорок дев'ять гривень. Нескафе Голд двісті грамів двісті шістдесят чотири. Та вагою сто грамів сто вісімдесят дев'ять. Кава Нескафе Класік сто грамів сто двадцять дев'ять сорок. Та кава Нескафе Класік вагою двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок гривень майже. Акційна ціна. Капучино Якобс Мілка сто сімдесят три сорок п'ятсот грамів. Цикорій сто грамів сорок сім гривень. А для власників карти АТБ тридцять п'ять гривень. Це були всі найкращі знижки найкращого тижня. Вам хочу побажати всього найкращого. До зустрічі в наступному відео.